Часто батькам дорослих дітей, які вже одружені, через добрі наміри хочеться зробити добро, а виходить зло насправді. Через що? Через те, що вони починають втручатися в, в справи молодої сім'ї чи не молодої сім'ї, нібито говорячи, що це заради добра, я про вас думаю, я вас люблю дуже. Але насправді це шкодить, тому що в дітей є вже своя сім'я, вони вже мусять приймати рішення, зважаючи одне на одного, а не на думку мами, папи, всіх, хто бажає їм добра. І це приносить проблему в стосунки, тому що ти мусиш нібито, ну тобто молода людина там в подружжі мусить нібито розділятися, яка не вміє будувати кордонів, розділятися, ага, це ж мама сказала, це ж до цього треба прислухатися, маму ж треба поважати, бо вона мені то і друге, і третє, а коли мама ще згадує, я тобі одне і друге, і третє, я тебе виносила, родила і все в тебе вклала, то це ще складніше стає. Мало людей насправді вміють будувати здорові кордони, казати, що це моя сім'я, ми тут самі впораємося. Це не означає, що зневажати батьків ні в якому разі, але це говорити прямим текстом. Це моя сім'я. Ми тут впораємося самі. Ми мусимо впоратися, ми мусимо навчитися. Ми це зробимо, скоріше всього, так, що вам це може не сподобатися, але це буде наше рішення, за яке ми несемо відповідальність. І тому дайте нам можливість жити своє життя.